12 грудня в мережі мобільного оператора «Київстар» стався масштабний збій. Спричинила його масована кібератака. Відповідальність за неї взяла на себе російська хакерська організація «Солнцепьок», яка пов'язана з головним розвідувальним управлінням Росії. Свої дії вона пояснила тим, що оператор забезпечує зв'язком ЗСУ держоргани та силові структури України. Унаслідок атаки 24 мільйони абонентів залишилися без зв'язку та мобільного інтернету. Неочікуваною вона стала й для банків. Так, до 40% посттерміналів у торгових мережах перестали працювати. Зокрема, через збій виникли проблеми в роботі сервісів Приватбанку, Ощадбанку та Монобанку. У прес-службі «Київстару» заявили, що атаку було здійснено за допомогою облікового запису одного зі співробітників і що основною її ціллю було руйнування IT-інфраструктури компанії, що частково й відбулося.
Війна, вона проходить не тільки на полі брані, вона проходить також у віртуальному просторі, у кіберпросторі. Да, і, на жаль, ми вражені є в результаті цієї війни.
Водночас у «Київстарі» спростували заяву російських хакерів про те, що нібито вони отримали особисті дані абонентів оператора.
На цей момент ми не бачимо зовсім ніяких витоків персональних даних з мережі «Київстар».
За словами Комарова, уже повністю відновлено роботу фіксованого домашнього інтернету та майже на 99% відновлені послуги голосового зв'язку. Однак мобільний інтернет вмикатимуть поступово. Перша серйозна атака організації «Солнцепьок» на Україну сталася у 2015 році. Тоді вона була спрямована на енергетичну інфраструктуру. А у 2017 році російські хакери атакували Україну вірусом «Нотпетя».